Ринок досить успішно себе показав, було близько ста продавців, покупців було дуже багато, дуже велика кількість машин, велика увага є до цього ринку, але наголошую, що ринок працює в тестовому режимі і виглядає, що ця ділянка по вулиці Юності ну, дуже-дуже перспективна саме щодо організації такого повноцінного комунального ринку, адже є добре сполучення. Місце дещо за межами центру міста Івано-Франківська, є добрий під'їзд, є можливість реалізації парковок, сама ділянка має ресурси стосовно збільшення, і ми бачимо вдячність продавців і необхідність у тому, щоб розвивати цю територію як саме комунальний ринок. Дійсно, там є ще багато роботи стосовно секторів цього ринку, стосовно організації заїзду, виїзду, але наголошую, що ця робота буде проводитись виключно тоді, коли ну, буде зацікавленість у цій території як для ринку. На сьогоднішній день виглядає, що основний день для цього ринку є неділя, фактично він з восьмої години до тринадцятої нуль нуль ну, буде дуже активно працювати. Моє бачення, ну і десь бачення міської влади, я думаю, що буде ще предметом розгляду на багатьох нарадах міського голови організація цього ринку. Виглядає, що добре би було, аби цей ринок також працював в суботу для жителів сільських населених пунктів, адже там багато птиці, багато живності, багато сільськогосподарської продукції, насіння. Виглядає, що в суботу людина би приїхала, купила, привезла собі ту продукцію.